Доброго всім ранку! На дворі вже двадцять п'яте вересня, середа. Продовжуємо вчити тему «Мої улюблені іграшки». День, як завжди, розпочнемо з ранкової гімнастики з шишками. Потім на вас чекає заняття з природознавства, які зміни відбулися в живій та неживій природі з приходом осені. Далі зорова гімнастика, веселий м'яч. Потім дізнаємось щось цікаве і нове про годинник та його різновиди. Далі спостереження до тижня протидії булінгу. Ми схожі, ми різні, ми рівні. Цікаві ідеї щодо сюжетно-рольової гри вдома, магазин іграшок. А батьки дізнаються про булінг в дитячому закладі, міф це чи реальність. Тож всіх чекаю, буде цікаво і весело.